Вітаю! А цей меседж для клієнтів, для мене особисто і для тих людей, які роблять свою справу не дуже сумлінно. Я, як власник комікшопу, вважаю, що я несу відповідальність за те, що я раджу своїм клієнтам. До мене, ну, як приклад, до мене сьогодні звернулася жінка, яка сказала, що в неї є два хлопчики, один 5, другий 10 років. А чи підійде їм комікс-квест пограбування банку? Ну, я сказав, що п'ятирічному воно точно не підійде. Ну, куди п'ятирічна дитина буде по комікс-квесту, вибачте, світло, по комікс-квесту пароль від сейфу відгадувати. А потім вона, знаєте, вона мені сказала, що їй такий порадили, вона там купить. Ну, нехай це буде на сумлінні тих людей, які так роблять. Я хочу сказати, що це не є добре. Я хочу, щоб клієнти, які до нас звертаються у усіх вікових категоріях, були задоволені. Це не питання навіть тих, ну, 100-200 гривень. Ну, це не ті гроші. Ну, вибачте, наїбати на 100 гривень якусь мамочку, щоб в неї потім дитина сиділа над кучею цифр від сейфу з банку в коміксі. Ну, це не дуже чесно. Мені це чесно огидно. Дякую, що мене вислухали. Всім гарного дня.